Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні розробники перед після того, як вони поділилися з нами датою анонсу, ще поділилися пост, одним постом з важливою інформацією для того, щоб гравці ознайомились з нею і знали, що буде під час релізу і коли реліз гри настане, які будуть збережені ресурси, що буде з героями, з душами, з артефактами і так далі. Деякими вже і так до цього знали, і до цього вже <laughs> були, знаєте, ознайомлені з цією інформацією. Але давайте ми ще раз прочитаємо цей їх пост, можливо, для нас буде якась нова інформація. Ми зараз разом з вами все це е, подивимось. От сам пост офіційний є в Діскорді, посилання на Діскорд, як завжди, є на каналі, всі вже ці скріншотики я переклав. Звісно ж, сам формат е, скріншотів він не дуже зручний, але ми якось спробуємо разом з вами, ну, знаєте, в нормальній якості їх е, зацінити і прочитати все, що там є. Можливо, для нас буде якась дуже корисна інформація, яку ми ще не знали до цього. Давайте ж до них перейдемо. Так, е, перегляд масштабного перегляду е, для ресурсів облікового запису. Далі, не зважайте на переклад, він у нас, звісно ж, через Google, не такий стовідсотковий, так, потрошку піднімаємо. Частина перша. Збереження та конверсія ключових предметів. Звісно ж, рубіни, криштали драконів, це важливіші валютні предмети, вони будуть збережені у співвідношення один до одного. Їх можна буде обміняти на більше кубиків гелітів, ну там, ну це ми всі знаємо, як воно змінюється. Про ці ресурси ми здогадались до цього. Кубики геліоліту будуть збережені зі знижкою сто, типу, зі знижкою, ну, як ви знаєте, вони зараз тепер в основній версії коштують сто рубінів, а не триста п'ятдесят, як було раніше. А щоб отримати їх, треба буде обміняти. Один кубік гелітів зі старої версії дорівнює трьом з половиною кубікам гелітів нової версії. Існуючі кубики геліту будуть конвертовані у триста п'ятдесят змінених цих рубінів, тобто кожен після перенесення до нової версії. У вас є сто гілі, наприклад, гелітиків, вони всі конвертуються, кожен по триста, ну, триста п'ятдесят рубінчиків. Нам дадуть не геліт, я так розумію, нам дадуть потім замість них рубіни на аккаунт. Сподіваюсь, це не будуть ті рубіни, які були в події оцінки нашого облікового запису, знаєте, бо якби не хотілося все і то, і то отримати. Так. Переходимо далі, зараз я знову скріншотик опущу. Це буде отак от трошки по-дебільному, але як е, є. А, далі, так, розділ зовнішнього вигляду, це, здається, останнє. Так, наступне. А, кубики зоряного, ну, каменю, фіолетові кубики, у новій версії так само будуть збережені один на одного. Але пам'ятайте, що Фелісіті буде замінена на Рахаша тепер, і якщо ви хочете все ж таки дістати собі Фелісіті з фіолетових кубиків, тут навіть самі розробники кажуть, мандрівники можуть вибирати, чи використовувати свої кубики зоряного камінь зараз, або в старій версії, або потім у новій від власних вподобань. А далі скрині з вашими героями, епічними та рарними теж будуть збережені один до одного, тому зараз не обов'язково їх витрачати, краще в новій версії, тому що це буде, в принципі, І там частки для артефактів з них ж до дублі випадають, і всякі там ехо, оці от творіння для прокачки артів. А далі сувої майстра, вченого та рарні сувої теж будуть збережені один до одного у новій версії гри. І так само предмети, герої та артефакти dnd будуть збережені у співвідношенні один до одного. Тобто, якщо у вас є оці ресурси, клинки мисливця, які ми використовували для того, щоб крафтити там нашого дзірта, або там для діда його там, це можете не витрачати, можете ніяких там, ну, я думаю, їх витратити зараз нікуди не можете, тому це все буде, в принципі, збережено, тому ніяких питань немає, все це у вас перенесеться, якщо ви це отримали до цього. А, так, не в ту сторону лістаємо, гортаємо так далі. Так само шахова фігура мудреця діда, нашивка руки Бігбі, їхні артефакти, все це у вас збережеться. Далі скидання сезону. Коли виходить нова версія, досвідчені гравці разом увійдуть до неї, незалежно від того, в якому сезоні вони перебувають або у який у них сезонний прогрес. Тобто, незважаючи на те, ви там б'єте фінального боса, ви тільки почали сезон, ви, ми всі разом входимо в нову версію гри, незалежно від того, в якому поточному сезоні, на якому саме прогресі ми знаходимося. Це ес один, це ес чотири, це ес три і так далі. Ми всі зайдемо. А тут так вони написали, що разом увійдемо у гру. А, але все одно, ну, тут також що не написали, чи буде там вибір серверів, але по деякої інформації все ж таки сервери будуть е, різні і не, не на всі на один залетять, бо ви можете собі уявити, якщо прям всіх людей закинути в один сервер. Такого точно не буде, так що якийсь вибір серверу в нас залишається, але це вже буде відомо вже ближче-ближче прям до дати релізу. А далі, сутність творіння. Сутність творіння – це ресурс, який ми виконуємо, використовуємо для покращення артефактів. Він буде збережений на сто відсотків, тобто незалежно від того, яка кількість у вас суто творіння зараз, це все перенесеться в нову версію. І це круто. Дякуючи, що це ресурси, вони зберігаються. Це взагалі офігенно. І це плюс для гравців, які накопичили їх дофіга за всі роки ес чотири, а це мінус для тих гравців, які починають тільки гру, бо у них це творіння буде набагато менше, і про можливість прокачати кількість артефактів буде менше. Це такий міні-дисбаланс буде серед деяких гравців. Далі, ми це вже ознайомились, давайте знову прогортаємо, вибачаюсь. Вони так просто зробили ці свої скріншоти такими довгими. Далі. Кліпсідра хаосу та чисте, ну тобто кліпсідра хаосу, яку ми фармимо, плюс потім чистий е, пісочок вже, який ми отримаємо після неї, вони будуть повністю скинуті. Тобто, незалежно зараз від вашого прогресу, якщо у вас на даний момент до, ну, сезон тільки почався, у вас ще є декілька тижнів на те, щоб витратити свою кліпсідру, подумати, якщо у вас сезон знаходиться на стадії до завершення, то ви навряд чи вже перейдете в нову версію гри, і ваша кліпсідра буде скинута. Будь ласка, обирайте, ну тобто, як написано, обмінюйте та використовуйте потрібні предмети вчасно.
Це, знаєте, не для всіх плюс. Багато гравців, вони там активно грали в сезоні, ще щось робили, і в них по факту магазин Кліпсідри просто для них, ну, буде нульовий. Все, що вони нафармили, вони це втратять. Хто зможе її використати, якщо комусь повезло якось зі своїм сезоном, хтось ні. А далі розділ у нас іде по героям. Деякі герої будуть поступово випускатися з наступними сезонами. Звісно, наприклад, у вас є герої ес два, ес три, ес чотири, вони будуть доступні потім. В даний момент вони поки що будуть заблоковані, а і розблокуються потім в один з їх сезонів, коли вони будуть додані відповідно. Коли з'являється нова версія, рівні геро... натхнення героїв-мандрівників будуть скинені, а рівні натхнення будуть конвертовані у відповідні відбитки душ героїв. Тобто, якщо у вас є плюси на ваших героях, вони будуть просто скинуті і вам знову-таки повернуть дублі, ну, душі ваших героїв. Це, в принципі, нічого не змінює, просто заново придеться в героїв закинути, або буде можливість використовувати їх для купівлі артефактів, якщо вам, звісно, щось таке буде потрібно. Під час гри на новій версії мандрівники також можуть будь- будь-коли скинути рівень натхнення, щоб повернути відбитки душ героїв. Це, в принципі, завжди було доступно, скидати рівень героїв було коли завгодно е, доступно для нас. Далі, в деякі сезоні герої будуть тимчасово заблоковані та випускатимуться один за одним в наступних сезонах. Перший герой ес один буде доступний, буде першим сезоном легендарним героєм та доступний для використання. Тобто, я так розумію, Утіор одразу буде доступний, тільки стартане ес один. Так само буде доступно ес два у нас Ардред, тільки сезон почнеться, Калаверта, і там потім бабка, ну навпаки бабка, потім Калаверт. Я ж забув трошки. Але ладно, це, до речі, прикольно. Якщо все ж таки герой доступний буде на старті сезону, Ардред, Калаверта і бабка, вони там прям дуже круто відіграють свої ролі на старті сезону, вони будуть корисні. Щодо Утіора, про нього нічого такого не скажеш. Далі сузір'я сезонні герої будуть збережені, але предмети, що перевищують ліміт сузір'їв, тобто у вас є там душі більше ніж п'ять, вони будуть автоматично конвертовані в три тисячі есенцій творіння, тобто есенція та жовта, яка використовується для, для покращення артефактів. Тому про це пам'ятайте, якщо у вас душ, душа ще є, і ви там підтримку не писали, щоб її замінити, вам вона автоматично заміниться у новому сезоні. Це, знаєте, вам полегшує навіть трошечки писаніни менше. Далі, після виходу нової версії легендарні герої покинуть одну історію та будуть замінені новими героями. Це якраз і нас стосується Шарлака і Гайлера. А, тобто він буде нас а, прибрано, ну, ці герої Шарлак та Гайлер приберуться, а на місці їх будуть а, замінені одразу нові. Не хвилюйтесь, вас а, по факту нічого не зникає, у вас те ж саме герой залишається, його душі, просто якби дизайн, стиль змінився. Далі наступні деякі звичайні герої будуть видалені з гри, замість них дадуть на по п'ять кубіків зоряного світла як прощальний подарунок. І щодо Тролгара, Тролгар все ж таки покидає гру в ес один, і він потім з'явиться у нас аж в ес три в третьому сезоні, перероблений, новий, тому чекаємо знову його повернення. Цікаво, що вони з ним зроблять, буде це нова імба або щось взагалі цікавіше.
Е, Далі наступні артефакти будуть перетворені на універсальні відбитки та з'являться в магазині обміну протягом відповідних сезонів, що дозволить мандрівникам обміняти їх незалежно. Тобто кожен артефакт, який додався в якомусь сезоні, на місце, ну, він у вас зникне, а на місце нього у вас з'являться універсальні відбитки. Це універсальна відбитка, це універсальна душа, за яку ви можете потім обрати будь-який артефакт з доступного вам на ринку. Дуже багато артефактів буде у нас видалено, можете дивитися зараз весь перелік, і до цього я ще показував відео. Саме, мабуть, шкода, який артефакт, це у нас, в принципі, Poisonous Swamp, дуже крутий був артефакт. Саме артефакт Матріарха, оцей скарабейчик, теж був дуже крутий. Ну, всі далі, далі ситуативні артефакти, до речі, парасолька, ну, теж був прикольний арт, і теж його потрошку, знаєте, шкода. Далі переходимо до наступного скрін слайдика. Так само скриня і ракушка. Усі скрині вибору артефактів будуть збережені. Після відкриття нової версії ви зможете обрати, знову ж таки, артефакт з цієї скрині. Але артефакти сезонів автоматично будуть перетворитись на універсальний відбиток. Тобто артефакти, які там видалились або якихось там інших сезонів, ви їх відкриєте, вони будуть автоматично перетворені на універсальні відбитки душ. У новій версії також будуть представлені нові артефакти. Ми їх, думаю, ще потім розглянемо. Нових артефактів, як ви бачите, буде сім. Деякі артефакти це такі, знаєте, унікальні для нестримних, всі інші, вони, в принципі, плюс-мінус універсальні йдуть. І далі наступні артефакти тимчасово будуть заблоковані, оскільки вони ще їх сезон ще не настав, але вони потім відкриються. Це артефакт для льодяного вибуху і артефакт для підпалу. Вони у нас з'являться в ес два, коли з'явиться ес два. За ці артефакти не хвилюйтесь, якщо у вас їх тимчасово не буде. Це як і з героями. Будуть заблоковані, потім будуть доступні. Далі, ну і от вони ще, ще весь їх перелік. Це артефакт Узула, артефакти Рука, а, тобто там яйця пітьми і так далі, артефакт Белдел унікальний, Ашота, гриби, ну тобто всі ці артефакти, ви бачите, вони на місці. А далі щодо деяких донатних пропозицій, це місячні абонементи та бойова перепустка. У вас раніше був банер, е, квитанція, де був у нас хліб та квитки автобитви, тепер там буде голда, із, ну, тобто гілітики та збільшення видобутку е, золота, тобто контракту на хліб такого вже не буде. Ну і так само Battle Pass, він у вас потім з'явиться в дві версії, так що за це не хвилюйтесь, нікуди воно не зникне. Ці донат пропози-, ці донати, якщо ви купили, і у вас вони там будуть залишатися якісь там дні, два, три місяць, там тиждень перед релізом нової версії, то але краще, ну, не купляйте зараз нічого, тому що в новій версії, можливо, буде трошки дешевше. А далі, і, звісно ж, розділ зовнішнього вигляду. Усі ваші аватарки, рамки, інші предмети зовнішності отримані будуть повністю збережені та можуть бути використовані одразу після переходу в нову версію гри. Маунти, рамки, все, що ви здобули, скіни дайсів за всі ваші події, це все збережеться.
Ось такий в нас був пост від розробників, вони поділилися ще трошечки більше інформації, хоча ми вже це і так знали давно, вже які ресурси будуть збережені, як, як будуть герої, але може хтось пропустив цю інформацію до цього, і зараз ми разом з вами про це поговорили. Тому за це не хвилюйтесь, ресурси, які будуть збережені, будуть збережені, ресурси, які видаляються, у нас, в принципі, і так видалялися кожен сезон, це всяка там рисходка, шмотки, голда і так далі. Дуже прикро за видалення деяких імбових артефактів, їх буде не вистачати у нових версіях гри. Можливо, вони з'являться, але якось більше змінені. Бо, наприклад, Poison Swap був дуже крутим артефактом для ДД. Він дійсно класно допомагав і бустив багато урону для деяких наших класних демедж-ділерів. Але які будуть тепер на його місці, побачимо. Ну а до нової версії гри залишається вже менше ніж два, два тижні, дванадцять днів. Чекаємо релізу, чекаємо нарешті цього старту нової версії, переродження гри. І сподіваюся, що вона, коли переродиться, отримає не тільки нову обкладинку, нове життя, а дійсно отримає новий підхід від розробників і бажання розробників е, покращувати і просувати свою гру, а не так, як це було раніше. Всім, друзі, дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайки, написати свої думки, що до, ви думаєте про артефакти, про все, про перенос, про дані і чи чекаєте ви анонсу, готові ви до старту гри. Всім па-па, друзі!
Надія. У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу.